Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну а далі, друзі, пропонуємо вам обговорити тему, яка актуальна для багатьох міст. Це ви точно зараз впізнаєте. На прикладі конфлікту, який розгорівся в столиці між мешканцями одного з будинків в центрі міста і рестораном, який відкрився на першому поверсі цього житлового будинку. Ну от, власне, вже дійшло до того, що мешканці фактично вивісили на своїх балконах, на фасадах будинку плакати із закликами про те, що їм не потрібен тут цей заклад, що цей ресторан руйнує будинок, що мешканці проти, бо це і сморід, і сміття, і взагалі, ну, якби в їхню думку ніхто не враховував. Ну, от, власне...
Христина Биковець поїхала туди на місце, під той будинок і в той будинок, щоб відкинути всі емоції, просто розібратися по факту, що відбувається, тому що насправду, направду, таких ситуацій і у великих, і у маленьких містах дуже багато. Христина, будь ласка, розкажи нам, що там відбувається.
Вітаю ще раз, колеги. Ось, власне, саме той будинок і ресторан в цьому будинку, навколо якого розгорівся скандал. І зараз ми вам ближче покажемо, власне, ці плакати, які наробили, я би сказала, такого чималого галасу в соцмережах. Ми бачимо, ресторан – це сморід та сміття, ресторан руйнує наш будинок. Трохи далі, що мешканці проти ресторану. Я зазначу, що, до речі, це центр Києва, вулиця Обсерваторна. Справді, я вчора сюди приїхала, аби розібратися в ситуації. І скажу відверто, обійшла, певно, всі квартири в будинку, аби дізнатися, власне, в чому суть конфлікту і яким саме чином ресторан руйнує цей будинок. На жаль, на жаль, з різних причин а, мешканці, яким мені вдалося достукатися, додзвонитися в двері, вони відмовлялися говорити на камеру, хоча поза нею розповідали, що, власне, одна з основних причин і основна з основни, основна з проблем – це а, неправильно або ж погано встановлена витяжка. Зараз а, ви побачите світлини, яку мені надіслали місцеві мешканці, і ось з їх слів, ось цей весь сморід з ресторану йде буквально їм а, в квартири. Також, зі слів мешканців, на місці цього ресторану колись були квартири, і приміщення, воно не облаштоване, воно не призначене для ресторану в ньому. Тому, власне, ще з самого початку, як тільки тут почалося будівництво, вони були проти ресторану і відверто про це говорили його власникам. Але мені все ж таки вчора вдалося отримати номер голови О С Б Б ось цього будинку. Це Павло Євтушенко. Його вчора не було на місці, але телефоном він мені детально ж розповів, трошечки роз'яснив цю ситуацію, чому саме мешканці так старанно зараз тут в центрі Києва борються проти ресторану. Давайте послухаємо.
Да. Ну, по-перше, вони зробили вентиляційну систему з порушувань будівельних норм. І продукти роботи кухні зараз відводять у простір, який потім це повітря попадає до житлових приміщень. В них жодних дозвільних документів немає, і ми ну, не, не можемо нормально існувати.
Угу.
Плюс будинок з дерев'яними перекриттями, вони використовують відкритий вогонь для приготування піші, що теж загрожує безпеці мешканців. І саме головне, що е, ці приміщення е, не розраховані на ту кількість людей, які вони е, ну, відвідують. Починаючи від працівників, бо в них завоз продуктів, вивіз сміття е, відбувається через житловий під'їзд будинку.
І от, власне, як ви вже тільки що почули, мешканцям дуже сильно не подобається, що працівники ресторану постійно ходять через спільний під'їзд, заносять продукти, виносять сміття, ну і роблять інші побутові необхідні для ресторану речі. А, а також ось Павло запевнив мене, що власники ресторану зробили, з його слів, знову ж таки, зі слів мешканців, вони зробили самовільну прибудову до будинку, і на яку, як стверджують місцеві, ресторан не має дозволів. Я вчора також намагалася поспілкуватися з власниками ресторану на, на місці, навіть зустріла співвласника, як він сам представився, його звати, звати Олександр, і він мені розповів, що місцеві мешканці постійно, регулярно їм погрожують. А, власне, всі всі звинувачення, які ми почули, вони абсолютно безпідставні. За слів Олександра, це абсолютно брехня. А, адже, як запевнив мене власник, вони мають всі необхідні дозволи і всі роботи, які тут виконувалися, і облаштування вентиляції, і прибудова, і абсолютно всі інші ремонтні роботи, вони відбуваються згідно з законом, і всі необхідні служби контролюються і надають їм постійно всі дозволи. А територія, от як зазначали місцеві мешканці, якщо вони казали, що ця територія, вона не призначена для саме ось це, як вони кажуть, декілька квартир, на місці яких зараз ресторани, що ця територія, вона не призначена для облаштування ресторану, вона а, насправді належить до нежитлового фонду. І, власне, саме тому ресторан тут є абсолютно законним. Цьому, до речі, я, власне, отримала ось підтвердження. Зараз ви теж його побачите на своїх екранах. Це відповідь від Департаменту територіального контролю міста. І там, а наприкінці ось цього листа, я зараз зацитую, зазначено, що приміщення на вулиці Обсерваторній, п'ять перебуває у приватній власності та належить до нежитлового фонду. Але, на жаль, сам Олександр, він теж говорити на камеру відмовився.
Представники ресторану нам пообіцяли надіслати офіційну відповідь зі всіма підтвердженнями, зі спростуванням слів мешканців. Але хоча вже пізно ввечері я отримала листа, що вони цього зробити поки що не встигають, тому, власне, поки будемо чекати.
Слухай, Христино, тут уже таке питання, я не знаю, і юридичне, і етичне, мабуть, також. От якщо, е, до прикладу, на перших поверхах будинків хочуть відкрити кав'ярню, ресторан, бістро, будь-що, умовно кажучи, е, і всі дозволи офіційні є, але чи мають потенційні власники, так, або ті, хто відкривають цей заклад харчування, опитувати мешканців будинку? Чи не проти ті, до прикладу, так, щоб на першому поверсі в них був заклад харчування і чи не буде це їм заважати?
Угу. Угу.
От як це питання врегулювати?
Ну, офіційно опитувати ти маєш на увазі, та?
Ну та, та, та.
Листи брати дозволи, та, ага.
Типу дозвіл, знаєш, отримати.
А, так, колеги, до речі, це одне з основних питань, яке активно почали обговорювати в соціальних мережах і навколо нього почали дискутувати, там багато за і проти взагалі. А, тому я з ними звернулася до експертів, до людей, які знаються на цьому з точки зору законодавства. Я вчора а, з цього приводу говорила з юристкою Іриною а, Широмко, і вона мені, власне, чітко на це все відповіла, тому давайте краще послухаємо.
Тут все залежить від того, в якому приміщенні розташовується цей заклад. Бо дозвіл мешканців потрібен тільки у випадку, якщо приміщення треба спеціальним чином переобладнати. Тобто, якщо це, наприклад, була квартира, яку викупили на першому поверсі, і треба перевести в нежитловий фонд, переобладнати там витяжки, може там якісь несучі конструкції, там внести зміни саме в планування приміщення, то тут, звісно, що потрібно проводити збори мешканців, повинні, потрібні сімдесят п'ять відсотків підписів власників приміщень цієї будівлі. А у випадку, якщо це одразу був, була будівля нежитлового, ну, приміщення нежитлового фонду на першому поверсі, яке колись було там магазином, гастрономом там, чи ще чимось, то в цьому випадку дозвіл мешканців не потрібен.
Але тут є, колеги, дуже важливий момент, що будь-який бізнес, чи це ресторан, чи кав'ярня, чи навіть просто магазин, він обов'язково має дотримати, дотримуватися всіх санітарних і будівельних норм, аби справді не порушувати конструкцію будинку і не заважати мешканцям, які проживають в цьому будинку. Тому юристка радить, що якщо є ось такий конфлікт між мешканцями і бізнесом, можна звертатися до Державної інспекції архітектури та містобудування чи до Держпродспоживслужби. Вони, власне, мають приїхати, мають все перевірити і мають з'ясувати всі законні підстави тих чи інших дій. А це буде вже, знаєте, більш конкретно, а не якісь такі емоційні, суб'єктивні речі.
Ну, ясно.
О, от оце вже так чітко.
Спасибі. Христина Биковець, дякую.
Є два органи, які, та, які можуть розставити всі крапки над «і» І за все, все зафіксувати.
От знаємо, куди звертатись. Угу. До того ж, часто, знаєш, ось те, що Христина говорила, часто ось цим а, козиряють. Нежитловий фонд, перевели в нежитловий фонд. Ну, слухайте, там в нежитловому фонді може бути і нотаріус, і якийсь закритий офіс.
Так, будь-що.
Це ще не означає, що там може бути а, кав'ярня або ресторан, або ще щось. Є нюанси, є нюанси.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.